Ми переступаємо новорічний цей поріг і в минулому лишаєм все, що було у торік. Сталось різного багато, успіх був і помилки. У нас не було б цього свята без Господньої руки, без Його святого Слова, без Його благословінь не знайшлася б спільна мова і єднання поколінь. Тільки Бог в своїй любові з неба мудрість нам давав в суперечці і в розмові терпеливо помагав. Ми ж такі нетерпеливі і любові мало нас, та зате в Христі щасливі, в нім радіємо в цей час. Тож подякуймо сьогодні за той рік, що вже минув, і за милості Господні, що насичений він був. Бо якщо б була і прикрість, чи хворіб недобрий час, скільки більше Божа милість виливалася на нас. Навіть важко пригадати все, що Бог нам посилав, і новорічне дивне свято зустрічати знову дав. Дав у церкві нам зібратись, честь йому віддать разом, помолитись і співати його величі псалом. Бо ніяка сила в світі не здолає в нас путі, якщо свято будем жити у вірі у Господі Христі. І ми ревно сил духовних просим в нього у цей час, щоб думок ні дій гріховних не ставалося у нас, щоби Господу любові дні присвячені були, щоб по Біблії, по Слову ми життя своє вели, щоб не тратити даремно Богом даних нам дарів, щоби радісно, натхненно послужити кожен умів, щоб увагу, розуміння кожний ближньому віддав, задароване спасіння, як для Бога працював, щоб приємно йому з неба на нас глянути було. Це бажання, ця потреба в душах наших розцвіло. Бог оцінить, зарахує все діяння добрі нам, нагороди приготує всім святим трудівникам.
Сяють зорі, наступає ніч святкова, рік новий, хай нас Бог благословляє, як Отець дітей своїх. Хай за руки нас провадить місто вишнє золоте, в ньому щастя, в ньому радість, усе чисте і святе. Й те, що з нас ніхто не бачив, ні в думках не припускав, ні не чув, Небесний Батько вірним всім приготував. Це не просто гарна мрія, добрий казочки кінець. Християн жива надія, що у сині дав Отець. Хочу нині побажати, щоб бажання ці збулись, буде Бог нас зустрічати в небі славному колись. А тепер бадьорим кроком за Христом услід підем, з новим щастям, з новим роком, миру всім і довгих літ. Слава Господу!